Укргідроенерго презентувало міжнародній спільноті пілотний проєкт з виробництва водню на базі Дніпровської ГЕС. Про це на форумі, присвяченому водневій політиці, технологіям та використанню водню в енергетичному секторі, заявив Ярослав Пак, начальник управління роздрібного ринку компанії. Ми працюємо з європейськими партнерами щодо будівництва електролізера на базі ДніпроГЕС, який дозволить виробляти двісті десять метрів кубічних зеленого водню на годину. Ми очікуємо, що позитивні результати впровадження цього проекту сприятимуть новим партнерствам з міжнародними компаніями для подальшої співпраці та донорства, що дасть можливість реалізувати більш масштабний проект, зазначив Ярослав Пак. Щодо інших новин тижня. Підписаний меморандум про співпрацю між українською та латвійською вітроенергетичними асоціаціями. Укренерго отримало триста сімдесят два мільйонів євро підтримки від Є Б Р та Нідерландів. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.